Номер тисяча п'ятсот тридцять три. Задайте прямокутну систему координат на площині та побудуйте в ній точки А з координатами один, один і так далі. Дві системи координат у нас вже готові, тільки залишилось побудувати точки. І так, А з координатами один, один, на осі іксів абсциса один і ордината один. Ось маємо точку А. Б з координатами один, мінус один. Х дорівнює один, а y дорівнює мінус один. Мінус один. Ось ми маємо точку Б. С з координатами мінус один, мінус один. Х мінус один та y мінус один. Ось ми маємо точку С. Ось вона, мінус один, мінус один. Та Д з координатами мінус один, один. Х мінус один та y один. Ось точка Д. І так ми зобразили всі чотири точки А, Б, С та Д. У другому випадку А з координатами один, два. один, а y дорівнює два. Ось маємо точку А. Слідуюче Б з координатами один, мінус два. один, а y дорівнює мінус два. Ось у нас мінус два. І точка Б. С з координатами мінус два, мінус один, мінус один, мінус два та мінус один. Ось униз пішла. Це у нас буде точка з координатою мінус два, мінус один. Точка С. Мінус два плюс один. Х дорівнює мінус два, а y на одиничку вгору. Це у нас точка Д. Мінус два плюс один. І так одержали точки А, Б, С та Д.